Доброго всім вечора. Вже вечір, сонце сховалося майже. Я тільки прийшла в теплицю. Хоч зараз комарі не дадуть нічого робити. Але я зараз швиденько. Треба огірки пасинкувати. Ой, де це мої ножниці? Отак середню цю гілочку. Не давати їй відростати. Ой. Це швидко. У нас сьогодні дуже сильна була жара. Не могла навіть ходити по дворі. Не знаю, скільки градусів. Ой. Так, ці вже пасинковані. Бо тут деякі я вже обрізала тако по ходу, як приходила. А деякі ні, а деякі вже й відросли по-новому. О, яка вже велика гілочка. Але не треба жаліти. Я вже тоді на осінь пізніше, тоді знизу оці нові відростають ще раз пасинки, я їх лишаю. О, це так, все. Все, оці ще зовсім маленькі. Ой, щоб не зрізати стебло основне. Так. Зараз поляю вернуся ще. Випустили курей, бачите, як вони перелітають і виїдають. А вдень не дає жара робити на городі, а ввечері море комарів.
Але нічого, хватить щось. О, йдуть. А ну киш звідси, киш, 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 киш. Киш звідси, киш, а давайте на двір. Біжіть на вулицю попасіться. От їм треба пастися іменно йти сюди на город, отуди в капусту і десь ще щось там копати, не знаю що. Такі вредні. Достигає вишенька. Рання вишня, оце зветься у нас. Вона як добре-добре достигша, то вона дуже така пахуча і солодка. Ще трохи почекати і можна компот варити. Така ріденька, бо померзла. <laughs> Ну нічого, що є. Зараз буду підключати цю шлангу і трошки поляю отам в рядочках. І треба вже знову по-новому його все розпушувати, щоб росло. Винесла оцю сушку сюди на двір сьогодні. Вже все сухе, напевне. Да. Чіпляти будемо сюди. Така погода, що воно за час вже все буде сухе. І тут треба посапати хризантеми, бо заросли вже знов дуже. Вже скоро зацвітуть. Отакі в мене є хризантеми. Літні називаються, напевно, я не знаю. Я їх називаю літні. Що вони зацвітають літом. Жовті. У мене ще були якісь червоні, але в мене це жовті, червоні десь пропали. Ну їх сапати ніхто не всапає, дивіться, як асфальт. Я візьму зараз шлангу і добре-добре тако їх позаливаю. І раненько буду сапати. Треба вставати дуже рано, я думаю, на 5 часов завтра. І сапати це все, і оцей кусочок. Там в мене рядок вже чорнобривців, таких великих і майорів. І сапати, бо воно так твердо, що аж дзвенить сапа, аж не йде в землю.
Горошок скоро буде. Ми його не дуже рано садили. У нас так тут трошки горошку є. І отам в кінці города кусочок більший. Оці я розсаджувала отуди аж такого багатенько. А тут в мене ще є отакі кущі в цих зарослях. Ще не сапані, не розсадяні. Так вже і я їх не буду розсаджувати. Можна, напевне, що осінню ще розсаджувати. Але ні, осінню будуть цвісти, не можна їх зачіпати вже на той рік. Це ще тут в мене такі низькорослі, але гарні такі. І оце тут 4 кущі. Це ромашки такі великі. Так, а що це? Не пам'ятаю, щось таке, якісь гілки, наче як квітка. Ой, бачиш, де якось вона так посаджена під самою цю його. <clears throat> Я її лишу, якщо вона буде цвісти, значить це квітка. Я вже не пам'ятаю, понасаджували. А що воно де росте, не розбереш. І ця скоро зацвіте. Це такі великі. На той рік весною, поки ще будуть маленькі гілочки, звідси, напевне, що і треба розділити і зробити кілька кущів. А це обичні ромашки. Мені так подобається, як вони дуже довго стоять в букеті. Не пам'ятаю навіть скільки. Десь коло 2 тижнів, як тільки що зірваний. Тут їх було стільки багато, тут вся оця полянка була в цих ромашках. Ну, напевне, що я повисапувала, бо вони дуже сильно розростаються. Треба їх пересадити звідси. І аж там в мене в тому кутку немає вже абрикоси, щоб тінила. І там в кутку зробити весь куток, щоб в ромашках був. Бо воно гарно, коли їх багато. О, вічно гониш цих курей, боже мій. Киша, дві. Дуже випорпують все. Зараз буду все поливати. І квітки, і оці всі помідори. Туди далі в мене не достає шланга. Буду лійкою поливати. Скільки достане шлангою.
Та й все. Отаке. На цьому усім бажаю вам гарного вечора і прекрасного настрою. Бережіть себе і своїх рідних. Дивіться, як гарно. До нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.